Привіт усім! Я із минулого. Цей вірш я присвячу тобі, моїй країні, неньці Україні, хоробрій, вірній батьківщині, де зараз я, тут біль, страждання, великий плач і стогін матерів, які без сил тримаються завзято. Настане перемога, наше свято. У нас тут ще не мир, країнонька страждає, у неї є поранення від куль, які роками будуть заживати і залишать їй болючий слід. У нас тут все зруйновано, будівлі, дитсадочки і парки. Відбудувати ці споруди не вдається, бо окупанти все забороняють тут. Вони прийшли до нас миттєво, немов у небі крапельки дощу. У них мета – забрати нашу волю і знищити з лиця землі. Але я вірю й знаю, що зараз в тебе там краса й спокій. Земля радіє, не сумує, почує вже тепер щасливий сміх своїх дітей. Нема плачутих матерів, солдати всі тепер удома, а Україна квітне кожен день, бо врешті вільна стала, незалежна. Надіюсь, ти тепер є в НАТО, тебе прийняли без відказу. І ти велика серед всіх, але не в розмірах своїх, а в славі. У тебе там, напевно, технології нові. Радію, бо чекала цього, моя голубко, ти так підросла у всіх випробуваннях і стражданнях. Напевно, все вже відбудовано тепер. Оці будинки, все стоїть на місці. І ти розквітла, і цвітеш, і в кожного із нас з'явились мрії. Моїм бажанням тут немає меж, бо я щаслива, що перемогла моя країна. Ті росіяни залишили нас, не доказавши, що сильніші тебе. А ти, народе мій, працюй на наше процвітання і пам'ятай усіх своїх синів, що вистояли й доказали, ми незалежні і незламні.